Гуляйполе зруйноване російськими обстрілами на 70%, кажуть місцеві. Тут давно не працюють магазини та аптеки, втім у місті залишаються люди.
Живемо, виживаємо, город садимо, як не стріляють. Як стріляють, сюди біжимо до підвала, ночуємо тут.
На закупи гуляйпільці можуть поїхати до сусіднього селища.
А в нас автобус дали безкоштовний. Ми можемо поїхати, зняти пенсію у Покровське і купити, що там треба.
Увесь інший час вдома або у підвалі. Із сусідами вже ніби поріднились. Разом ховаються від обстрілів, разом зустрічають свята, хоч і відчуваються вони зовсім по-іншому.
Квіти це Олі передали із Запоріжжя, дочка з зятем. Квіти, торт. Немає радості, немає. Всі думки там, на фронті. Дуже хлопців жалко, дуже.
У Гуляйполі працює і пункт незламності. Зарядити гаджети, подивитись новини, помитися, попрати одяг чи навіть підстригтися – все це місцеві можуть зробити тут.
У нас всі жінки, які є, вони і фарбуються, і брови фарбують, і волосся фарбують. Вони казали, що треба перемогу зустрічати гарною.
Віднедавна тут з'явилась і питна вода. Здавалося б, звичайна річ, але для жителів Гуляйполя це неабияке полегшення прифронтового життя.
Вода у нас з'явилася, волонтери приїхали, почали пробивали скважину, нам систему осмос нам вже привезли. Ми починаємо прокачувати цю систему осмоса, щоб можна було на дальніше люди могли брати, щоб пити цю воду.
Допомагають гуляйпільцям і працівники ДСНС. Багато з них вимушені переселенці, тож добре розуміють усі проблеми та потреби місцевих.
Виїздів багато у нас. Виїздів у нас воду розвозимо, багато у нас прильотів, багато їздимо на пожежі. Хочеться людям допомагати, а не просто відсидітися десь в тилу, як ото кажуть.
Зле місто, як прозвали Гуляйполе російські військові, тримається, а його жителі дуже чекають на перемогу України.